п'ятдесят дев'ять гривень супер ціна на вельветові сарафани для дівчат, жінок від бренду Esmara. У нас у лоті буде три кольори, буде ось такий гарний молочний, смарагдовий та чорний. Склад тут дев'яносто вісім відсотків катону, два еластану. Дуже гарні кольори. Вони йдуть трохи вище коліна. В молочному та смарагдовому ось такі кишеньки понизу. Ось такі йдуть застібочки, регулюються всі лямочки. Все дуже якісно зроблено. І позаду ось така гарна спиночка такого плану. А далі чорні будуть трохи відрізнятися, в них вже інша фурнітура йде. Також лямочки у нас тут регулюються. Дуже зручно, можна регулювати посадочку вище, нижче. Тут вже йде така грудна кишенька, як кінгурушка. І на блиск, ой, на блискавках, на гудзичках ось так розщібається. Також додатково з двох сторін маємо гудзики, які розщібаються далі. І є ось такий гарний смарагдовий колір. Тут також кишеньки попереду, ось так виглядає на модельці. Розміри у лоті будуть з тридцять четвертого по сорок шостий, загалом у лоті тридцять одиниць і коштує він тисячу сімсот сімдесят гривень. І для замовлення такого класного лоту звертайтесь до менеджерів.